Друзі, сьогодні отримали одразу три нагороди в ландшафтній премії. Церемонія нагородження відбувалась у Київському будинку архітектора на Грінченка. Запросили виступити з п'ятихвилинною промовою про те, чому важливо брати участь у конкурсах. Конкурс — це не про перемогу, це про певну свободу. Відкинути обмеження, це відкинути дедлайни, бюджети, пофантазувати сильніше. Посіли одразу два перших місця за парк Слави і Волі у Білій Церкві і за ландшафт коло церкви Пресвятої Трійці у Києві на Оболоні. А також, що дуже несподівано, отримали приз в спецномінації за впровадження сучасних технологій і A I-технологій в архітектурне проєктування. Я вважаю, що все в наших руках. І я думаю, що якщо бодай хтось з присутніх тут після цього короткого спічу вирішить податись на конкурс, значить, промова була недаремна.